Розділ восьмий. Червиві книги. Ой, лишенько, вишенько. промовляв містер вонка. Ой, мої парадові штанці, ой, мої збиточні танці, ой мої повзучі кицьки! Не приведи, господи, ще раз побачити таке страхіття. Він підлетів до білої кнопки і натиснув її. Вистрілила ракета прискорення і ліфт чогонув уперед так стрімко, що за мить космічний готель опинився далеко позаду. А що то за почвари? запитав Чарлі. Ти що не знаєш? вигукнув містер вонка. Ну, тоді тобі дуже пощастило, бо якби ти мав бодай найменше уявлення, з якими жахіттями ти зіткнувся, з тебе вичавився б увесь кістковий мозок. Ти закам'янів би і прилип до землі, і тоді б вони накинулись на тебе. Ти став би вареним огірком. Тебе розірвали б на тисячу шматочків, розтерли б на тарілці, як сир, і варили б живцем, щоб ти знову злипнувся купи. З твоїх суглобів зробили б намиста, а з зубів браслети. Бо ці почвари, мій любий невігласе, то. Найбрутальніші, найжорстокіші і найкровожерливіші путінюки у цілому всесвіті. Тут містер Вонка зробив маленьку паузу, щоб облизати губи кінчиком рожевого язика. Це були червиві книди!» – крикнув він. Ось хто це був? Книди!» А я думав, що то гробці, сказав Чарлі, оті лискні, смертюсні гробці, про яких ви казали президентові. Та ні, тих я просто вигадав, щоб залякати білий дім, відповів містер Вонка. А от червиві книги зовсім не вигадка, можеш мені повірити. Вони живуть, як усім відомо, на планеті Червес, до якої звідси 18 427 мільйонів миль, і це напрочуд тямковиті бестії. Червивий книт може набирати будь-якої форми, якої забажає. Він зовсім без кісток. Його тіло це фактично один величезний м'яз, надзвичайно міцний, але дуже еластичний. Така собі суміш гуми і шпаклівки зі сталевими дротиками всередині. Зазвичай він яйцеподібний, але з легкістю може відростити собі дві ноги як у людини. Або чотири, як у коня. Він може стати круглий, як м'яч, або довжелезний, як шворка повітряного змія. З відстані п'ятдесяти метрів дорослий червивий книт може видовжити шию і відгризти тобі голову, навіть не встаючи з місця. А чим би він відгризав голову? спитала бабуня Джорджина. Я не побачила в нього рота. Вони мають щось страшніше, ніж рот, похмуро буркнув містер Вонка. Наприклад, не вгавала бабуня Джорджина. Годі, урвав її містер Вонка. Ваш час закінчився, а тепер, слухайте всі, мені оце стрельнуло в голову кумедна думка. Я собі трохи пожартував з президентом, прикидаючись, ніби ми прибульці з якоїсь іншої планети, але жарти жартами, а там на борту готелю справді були прибульці з іншої планети. Гадайте, їх там було багато? спитав Чарлі, більше ніж ті п'ятеро, яких ми бачили? Їх там тисячі, проказав містер Вонка, у космічному готелі 500 номерів, і в кожному з них, мабуть, поселилося по одній родині. Буде дуже неприємний сюрприз для тих, хто туди прибуде, сказав Джо. Та їх там просто жируть, як арахіс», – сказав містер Вонко. всіх до одного. Ви ж це несерйозно, містер Вонко? спитав Чарлі. Ще як серйозно, наполіг містер Вонка. Ці червиві книди селяють жах у цілому всесвіті, вони ширяють у космосі величезними роями. Окуповують інші зірки і планети, а тоді все там нищать. Колись давно на місяці жили дуже милі істотки, називалися пузики, але їх жерли червиві книди. І те саме вони зробили на Венері, Марсі багатьох інших планетах. А чому вони не окупували нашу землю і не жерли нас? запитав Чарлі. Вони намагалися, Чарліку, багато разів. Але так і не змогли. Розумієш, нашу землю захищає велика оболонка з повітря і газу, і все, що прошиває її на високій швидкості, стає аж червоним від жару. Космічні апарати виготовлені з жаротривкого металу, і коли вони входять в суцільні шари атмосфери, їхня швидкість за допомогою гальмівних ракет і так званого тертя. Понижується приблизно до 2000 миль за годину, та все одно вони пролітають жахливо обпечені, а в книдів немає ані такого теплозахисту, ані гальмівних ракет, тому вони шкварчать і спопиляються до тла ще на півдорозі до землі. Ти бачив колись падачу зірку? І не одну, підтвердив Чарлі. То це, хочеш сказати, зовсім не падачі зірки. То це, якщо хочеш знати, зовсім не падучі зірки, сказав містер Вонка. Це падучі книди. Це книди, які стараються на величезній швидкості залетіти в земну атмосферу і там згоряють. Що за турниці, скривилась бабуня Джорджина. Зачекайте, сказав містер Вонка, ви ще самі побачите це сьогодні на власні очі. Але ж якщо вони такі люті й небезпечні, сказав Чарлі. Чому вони не жерли нас просто там, у космічному готелі? Чому вони гаяли час на те, щоб вигинатися в букви і писати слово скрам? Бо вони люблять похизуватися, відповів містер Вонка, страшенно пишаються тим, що можуть отак писати. Але чому писати скрам? Тобто тікай, якщо вони хотіли нас упіймати і жерти, бо це єдине слово, яке вони знають, не здавався містер вонка. Гляньте, заверещала бабуся Джозефіна, показуючи пальцем за скло. Ось там. Ще навіть не глянувши, Чарлі, вже знав, що там побачать, і всі, решта, теж пронизливий істеричний крик старенької не залишав жодних сумнівів. І це таки був він. Вони побачили, як на відстані якихось десяти метрів від скляного ліфта легко ширяє гігантський яйцеподібний, слизистий, зеленаво-коричневий червивий книт, товстезний, мов кит, довжелезний, мов вантажівка, довжелезний, мов вантажівка, його лиховісне червоне око, єдине видиме, пильно вдивлялося в людей у великому скляному ліфті. Нам гаплик, зарепетувала бабуня Джорджина. Він насіх всіх жере, заволала пані Бакет. Одним ковтком, уточнив пан Бакет. Ось і все, Чарлі, зітхнув дідунь Джо. Чарлі тільки кивнув головою. Зі страху він не міг говорити. Віджаку йому заціпило горло, а от містер вонка цього разу не панікував. Він залишався цілком спокійним. Зараз ми його позбудемось, сказав він і натиснув шість кнопок зараз. Під ліфтом одночасно спрацювали шість прискорювальних ракет. Ліфт підстрибнув, наче вжалений кінь, набираючи шалену швидкість, однак великий зелений слизистий книг навіть і не думав відставати. Проженіть його! заволала бабуня Джорджина. Він дивиться на мене, я цього не витримаю. Шановна пані, сказав містер Вонка, – «він аж ніяк не зможе влізти сюди. Я визнаю, що був трохи стурбований у космічному готелі і не безпідставно, але тут нам нема чого боятися. Великий скляний ліфт ударостійкий, водонепроникний, вода не проникни, бомби не пробивний, куле не пробивний і книдонепробивний. не пробивний. Тому розслабтеся і отримуйте насолоду. Ой, книди, нікчемний, бридкий і червивий, вигукнув містер Вонка, слизнявий і мокрий, огидний, паршивий. Та що нам почваро, до того не влізеш до ліфта скляного, не мрій навіть дурню вошивий. На цих словах здоровезний книт розвернувся і почав відлітати у протилежний від лів та бік. Ось, бачите, переможно вигукнув містер Вонка. Він мене почув, повертається додому. Але містер вонка помилився. Відлетівши метрів на сто, гігантська почвара на якусь мить завмерла, а тоді раптово шогонула заднім ходом, націлившись на ліфт своїм задом, тобто загостреним кінцем яйця. Причому прискорення її лету хай і заднім ходом було просто неймовірне. Вона летіла на них. Наче моторошний снаряд з такою швидкістю, що ніхто й зойкнути не встиг. Дорог! Почвара несамовитим гуркотом врізалася у скляний ліфт. Ліф струсунувся, проте скло витримало удар, а книда відкинуло назад, наче м'ячик. А що я вам казав? переможно заволав містер Монка. Нам тут безпечно, мов сарделькам у банці. Йому тепер страшенно болітиме голова, сказав дідунджо. Не голова а зад», – уточнив Чарлі. Гляньте, дідуню, яка велика гуля вискочила в нього там. Вона аж посиніла. І справді, на гострому задньому кінці гігантського книда набухла фіолетово синя гуля за бічки з автомобіль. Вітаю тебе, брудна вдибінку, вигукнув містер Вонка. «Привіт, до пупсик, ну як тобі там твій колір якийсь чудернацький. Задок посинів, чи здалося це нам? А може заслаб ти зненацька? Заслаб, захворів, занедужав, знеміг? Потрібно тебе лікувати? Вже дупа твоя, мов ведмежий берліг. В ній можна автобус сховати. Я доктора знаю для тебе якраз. Від гнидів лікує він книдів. За фахом ясник любить слухати джаз, книжки все життя ненавидів. Ось доктор вже тут. Як люб'язно, що ви таку далечінь прилетіли, У книда є зад і нема голови, чи сцілить його, ви зуміли б? Святі небеса, мовив доктор, ого, він лусне ось ось, бо ж надутий. Неначе позирнього зад, тож його, я шпичкою мушу проткнути, і він дістає щось велике, мов спис, оздоблений пір'ями боку. І штрикає книда в самісінький низ, та гуля не ні в руку. І книг заволав, що робити мені, хто зараз мені допоможе. Тепер я стояти не зможу. О, ні, і сісти назад я не зможу. Це рідкісний штриконь, пардон селяві, сказав йому доктор і впору сидіти тобі на своїй голові, щоб дупа стирчала угору. Та пригоди тільки починаються. Які нові небезпеки й дивовижі чатують на наших героїв у космосі? Слухайте продовження в наступному аудіорозділі.